Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе й Гоже молитвами славного святого Миколая, якого дев'ятнадцятого числа завжди згадуємо ми, та святого Олекси Довбуша, до якого особливо будемо молитися ми до двадцять четвертого серпня, дня його пам'яті. Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом і Богородицею слава! З Івано-Франківська вас вітає я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у тисяча дев'ятсот сімдесятому фільмі «Поклик Христа і УПА». Я маю сьогодні слово від Хреста Кобзаря, тому що кожного дев'ятнадцятого числа ми згадуємо, як в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте число був встановлений цей хрест металевий у дві тисячі вісімнадцятому році у вересні за дев'ять днів перед святом Чесного Хреста. Перед тим тут простояв чудотворний дерев'яний хрест Кобзаря, який був чудом Божим явлений. дванадцятого червня дві тисячі дев'ятого року у Діброві поруч Франківська і е, Бог і Божа Мати явилися до мене. Я про це розповідав опівдні і у пішій прощі, в молитвах, страстях, торкнувши той хрест до сонячного хреста УПА, який був явлений місяць перед тим, я встановив хрест там, де була з'ява Бога і Божої Матінки в той день, біля двох каменів, один з яких був видний над водою, а інший був під водою. Той, що над водою, це камінь Христа, золотом, потім він був помальований і реконструйований, ви бачили позаду мене, а менший камінь – камінь Богородиці. Від сили того хреста висохло болото за чотири роки, щоб люди там тисячами молились, просили: Боже, дай скоріше, щоб Україну неньку очолив Тарас Григорович Шевченко. Якщо б люди це робили, то е, події Божого пришестя були б ще в дві тисячі чотирнадцятому році навесні, згідно пророцтв даних Гарабандалі. Не виходять на мене е, ті жіночки, яким являлась Божа Мати. Я казав, що е, вони мали би сказати, е, що та дата, що казала Божа Мати, е, за те чудо, яке буде сходження е, храму у Іспанію, е, вона змінена. І в тій ситуації, дорогі мої, були неймовірні чуда від того дерев'яного хреста, але е, завдяки молитов тих людей, які були там, їх було всього тих, особливо віруючих, сотня людей, е, через, е, власне, Близько десяти років, так? Бог явився знову до мене, з'явився біля дуба на кладовищі Чукалівському опівдні у свято Преображення Ісуса, коли я йшов до могили моєї вже у Бога Святої Матусі. І серед тисячі святих вказав на хрест, який був припертий до дуба, який засіяв той хрест, і сказав, цей хрест особливо ще більш чудотворний, ніж хрест дерев'яний Кобзаря, поклади його до місяця часу. Тобто на свято Преображення було сказано дев'ятнадцятого серпня, і я мав край дев'ятнадцятого вересня покласти. Що я і зробив, слава Богу, і Божим людям. І е, той хрест, ви бачите позаду мене, має ще більшу силу, ніж дерев'яний хрест Кобзаря, який зберігається у мене вдома. сімнадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року, до якого я молюся, інколи буває, що щогодини Божа Мати являється і йдуть особливі молитви за Україну. З того часу особливі Божі чуда почались в Україні і світі. Пам'ятайте про це і пам'ятайте, що силою хрестів Божих з Івано-Франківщини Бог готує місце те, де саме на Івано-Франківщину золота Божа столиця зійде. І готує, звісно, через ті слова пророчі, які передає Бог, Божа Мати, і які, совісно кажу я, деякі інші люди, які вірять в пророцтво УПА. І в тій ситуації, дорогі мої, постарайтеся у ці дні особливо ті, які живуть в Франківську, ті, які живуть в ближніх селах і біля Івано-Франківська, в ближніх областях, приїхати помолитись біля Страсного Хреста України, який був встановлений дванадцятого червня дев'яносто п'ятого року, показую вам його. Черговий раз і нагадую, що дванадцятого червня дві тисячі дев'ятого року був явлений хрест Кобзаря, тобто рівно чотирнадцять років пройшло, як є чотирнадцять стацій хресної дороги, власне, з часу встановлення цього хреста, де була встановлена хресна дорога УПА у дві тисячі восьмому році, тобто через рік після встановлення хресної дороги УПА була з'ява Ісуса. Ісус послідовний в своїх діях. Ісус, власне, діє за планом спасіння людства, який затвердив Бог Отець. І Ісус міг би скоріше зробити багато чинів, багато чудес, Якби, власне, віра ваша більша була, якби ви це щиро просили саме там, де передала Пречиста Божа Мати, де вона найбільше являється в світі, де моляться всі ті, які в Бога святі кожному дні сонячного Божого раю, де поховані на тому кладовищі тисячі людей, могили яких були поруйновані комуно-сатанистами. Нагадаю вам я. І вічна пам'ять всім тим, які відійшли з цього світу вже, суд Божий перейшли, за яких Божа Мати просила, і тим людям, що там їхні тіла спочили по всьому світі. Пом'янемо тих, які віддали життя саме в цьому дні, воїни наші дорогі в різні роки війни, а також в інші дні, в інші роки, і хай Бог поверне побільше їх, як це обіцяла Пречиста Божа Мати, саме у благати Бога на свято Пресвятої Трійці, біля цього хреста, на якому є знак Трійці Тризуба, передала мені, дорогі українці, що вона упросила Бога, що вернеться не менше сімдесяти семи тисяч наших сонячно воскреслих героїв, в тілах нових, вічно молодих. Вернуться не тільки українці, а вернуться люди інших націй, але українців буде найбільше. Із ста сорока тисяч е, сонячно воскреслих героїв Христа, сто тисяч будуть українці. По одній тисячі людей інших націй, а деяких взагалі і по сотні всього, як для прикладу китайців. З усіх націй світу найбільше, е, власне, в пекло претендують піти ті, які не вірять в Христа, ті, які драконопоклонні китайці, нагадаю вам я, які зараз є головні союзники Антихриста Путіна в боротьбі проти християнських націй на землі, особливо проти європейців. Правда, чинять вони цю боротьбу хитро підступно, не видаючи, що вони нібито явно підтримують Путіна, заявляючи, що вони нібито там за Україну, чи нейтралітет тримають і так далі. Але це азіати, пам'ятайте, ті, які особливо будуть Богом прокляті. І ті, які фінансували їх, глобалісти-сатанисти, секти Хабад, де вони мають найбільший бункер, який особливо охороняють комуняцькі китайські війська. Це вже понад двадцять років живе справжній е, Путін, а людей дурять двадцять років, показуючи його двійників. Пам'ятайте це, дорогі мої. І в черговий раз вас дурять, ніби там якийсь бунт буде проти Путіна і все таке інше. Не вірте в це. Отож, пам'ятаймо наших героїв, не забудемо їх і молимо Бога за їхнє сонячне воскресіння І з іншими героями в тілах нових, вічно молодих, сонячних. В минулому фільмі пояснював вам я один із прикладів, як, власне, в тілі новому, вічно молодому являвся Йов Почаївський. Є багато інших прикладів, як військо Боже з'являлося з сонця, а не з гробів десь там на цвинтарі, що воскресали люди, і серед них Божа Мати ставала і, власне, керувала, щоб там мерці воювали проти інших людей. Такого не було. А була з'ява Матінки Божої в Почаєві з сонця в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році, що показую вам я, і це було п'ятого серпня, а п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року була з'ява Матінки Божої з військом Божим над Віслою біля Варшави на поміч українцям і полякам проти рашофашистів, азіатів, большевиків, які лізли тоді на Європу, які хотіли робити всесвітню революцію свою. А насправді це була революція секти Хабад. Секта, в яку ходить Путін, Гад, Коломойша, Зельман і ряд інших. В минулі роки в цю секту входили Гітлер, який мав прізвище Шекельгрубер, Сталін, Джугашвілі, Ленін, Бланк, Бронштейн, Троцький і ряд інших. Ті, які антихристияни, ті, які безбожники, ті, які діяли по сатанинському плану з метою знищення більшості людства. Ну і в тій ситуації, дорогі мої, ви бачили, що ті картини, які я вам показав, це історичні, їм сотні років. Значить, і це історичні факти, але які вам не дають знати, вам дають всяку біліберду по телевізору. А те, що добре, святе, треба шукати в інтернеті. Правда Божа просто так не дається. Вона дається через страсті, через, е, власне, пошук, прагнення до тої правди. Ісус сказав, шукайте Слово, правду за Царство Боже, яке буде неминуче, а все інше вам додасться. І будете жити оптимістично, дивлячись на всі ті події, що є в світі, без паніки. Нечиста сила хоче все зробити, щоб нас упокорити. Ви знаєте, за ті жахливі обстріли, які йдуть саме по тих частинах України, де планується наступ рашофашистів. Я казав, що біля Одеси вони хочуть прориватись до Дністра і, власне, там, де Житомирщина, де Хмельниччина, де Волинь, Нечиста сила збирається з Білорусі йти, і нагадаю, що їхні походи, так звані прощі на Почаїв, були саме в цей час, і е, вони йшли з метою, молилися, щоб е, Господь їм поміг, бо вони ж вірять, що нібито Богу вони служать. Е, поновити Совєтський Союз, поновити нову Русь, нову Московію, так, Новоросію, е, включаючи, е, затягуючи туди Україну, Білорусь, Росію і покоряючи європейські народи і стаючи в союз з китайцями, е, є їхні пророцтва ті, що вони мають напасти на США, на Канаду, тому що це їхні е, споконвічні вороги. І е, царство своє москальське вони хочуть на весь світ зробити столицею у Києві. На жаль, в них така шиза, і, на жаль, про ці їхні думки були пророцтва ще в давні часи. Саме тому в Києві найбільше молилися зі всієї Європи е, е, старці, монахи. Вони також молились в нас в Галичині, але за це замовчують, що перші печери були не в Києві, перші печери були, де у нас село є під печери, Вовчинець біля Івано-Франківська, де має зійти Срібний палац Богородиці. І перший скит монаший був у нас у горах у Маняві, якому були підлеглі всі монастирі в Європі. Пам'ятайте це, дорогі мої, тому що тут Ісус жив перші роки, і цю землю цих людей Бог найбільше зі всіх націй світу благословив. І найбільше дав тут ікон, найбільш красиві звичаї християнських свят, найбільш правдиві християнські свята. Перший святвечір в ніч на сьоме січня, і другий святвечір в ніч на чотирнадцяте січня, і третій святвечір в ніч на дев'ятнадцяте січня, відповідно на свято Різдва, на свято Нового року або Василія Царя, який порятував Ісуса Христа, але якого нам не дають цю історію знати, а дають історію Василя Священника шанувати. Ну, е, нічого, Бог прийде, вам розповість за ту історію свята на сьомий день після його Різдва, як він був порятований сюди. Він розповів, і Божа Мати мені, де вони тут жили, в тому числі в моєму селі, і в Джублику, і в Росільні, і особливо в Маняві, ну і так далі. І отже ж, третій святий вечір на дев'ятнадцяте число, на свято Йордана, на свято Водохрестя. І четвертий святий вечір по логіці має десь бути у двадцятих числах.
Четвер
Божого пришестя, нагадаю вам, я в двадцять другій годині. Є двадцять дві глави Откровення Івана Богослова. двадцять другого числа особливо йдуть знаки уже Е, кілька місяців поспіль, нагадаю вам я. Ну і пройшло десять років, як Божа Мати з'явилася до мене, передала за всі ті події, які вже сталися і які ще мають статися. Що попереднє відео, дивіться мої, ті, які найбільше лайків набрали, десь е, я про це говорю. Ну і нагадаю, що тисячі відео моїх знищені, в тому числі е, понад сімсот відео «Поклик Христа і УПА», які виходять свята Різдва сьомого січня дві тисячі вісімнадцятого року. І оглядіть фото Христа, зняті Борисом Голодюком, де ви побачите ці фото неймовірні, гарні. На сайті ю а особливо прошу звернути увагу, що найперше, найбільше себе дає сфотографувати Божа Мати. Передвісниця Ісуса Христа, та, яка його народила за благодаттю Духа Святого, за волею Бога Отця. Ну і що Ісус з'являється синьоокий русий з ранами на долонях. Нагадаю вам я, це постійно в нього є, і що Він преобразився і з закривавленого в царській одежі зробився, і сказав, що така доля України. Має перейти страждання, хресну дорогу свою, але буде неминуче воскресіння, перемога України з Богом, і України слава стане поміж всіма народами. Найбільш в світі щасливі будуть українці, але не всі, а особливо ті, які старалися жити, як Бог хоче, і старалися Богу годити, і старалися говорити за ці пророцтва, які кажу я совісно день у день. Стоп-кадри, читайте, що пише на фото моїх, і давайте візки ці. Від цього більші Божі ласки будуть на вас, на вашій родині, на Україні. В інших країнах, де ви живете, де на їхню мову це скажете. Ваші часи, коли люди не будуть знати, за ким іти, коли більшість задурена буде.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Проведено успішну операцію в окупованому Криму, пише Залужний. Ворог приховує масштаби завданих збитків і кількість втрат у живій силі. Спасибі українським патріотам у Криму за додаткові докладні відомості та відео спільної роботи ГУР і ЗСУ, повідомив очільник ГУР Буданов. У Криму дев'ятнадцятого липня окупанти заявили про пожежу на складі боєприпасів на полігоні у Кіровському районі та оголосили евакуацію. Про це повідомив самопроголошений російський голова Криму Сергій Аксьонов та інформують місцеві телеграм-канали. Аксьонов заявив про пожежу на складі боєприпасів у Кіровському районі та перекриття у зв'язку з цим траси Таврида. Згодом він оголосив, що із зони навколо полігону на сході Криму буде евакуйовано понад дві тисячі жителів чотирьох населених пунктів. Йдеться про села Кринички, Айвазовське, Абрикосівка, Привітне. Водночас місцеві та російські пабліки публікують відео начебто вибуху та подальшої пожежі на Старокримському полігоні рано вранці дев'ятнадцятого липня.
Також вказується, що місцеві жителі повідомляють про вибухову хвилю у Феодосії на сході півострова. В тамтешніх авто спрацювала сигналізація. За даними телеграм-каналів, з полігону вивозять цілі ешелони двохсотих та трьохсотих. В той же час на одній із трас, яка є головною логістичною магістраллю окупантів, зафіксовано колосальну кількість аварій. Це ускладнює можливе постачання зброї та боєприпасів на фронт. Сильні пошкодження Кримського мосту можуть значно позначитися на логістиці російських окупантів у південній частині України, яка тимчасово перебуває під контролем Кремля. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. За словами аналітиків, на трасі Е п'ятдесят вісім Маріуполь, Мелітополь, Херсон, яку російські окупанти використовують як головну логістичну магістраль, зафіксовано численні затори та аварії. Усе це позначається на постачанні боєприпасів і пересуванні техніки. Відповідно, створює нові проблеми для зе ес ер еф, які намагаються протистояти українському контрнаступу. Також противнику довелося скоротити рух транспорту на контрольно-пропускних між Кримом і Херсонською областю, біля Чонгара та Армянська, виною тому сильна завантаженість дороги. Російська окупаційна влада також рекламувала альтернативні маршрути та зупинки вздовж них, щоб туристи могли проїхати з окупованого Криму через окуповані Запорізьку та Донецьку області, тилові райони в зоні бойових дій і повернутися в Росію, йдеться в повідомленні. Для того, щоб частково розвантажити ділянку траси, росіяни взялися знижувати заходи безпеки через контрольно-пропускні пункти, зазначають аналітики з ай ес дабл ю. Водночас прес-секретар президента ер еф Дмитро Пєсков навпаки заявляє про розробку урядом заходів безпеки, які повинні будуть нібито підвищити безпеку моста через Керченську протоку. Усе це супроводжується критикою Кремля з боку російських блогерів. Вони незадоволені тим, як Росія забезпечила захист Криму і мосту. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.
Цю молитву Падре Піо відмовляв кожного дня в намірах людей, які зверталися до нього у важких і безвихідних обставинах життя. Святий Падре Піо говорив, що завдяки цій простій молитві сталися тисячі чудес. Цю молитву можна відмовляти не лише впродовж дев'ятниці, але й до тих пір, поки прохання не буде вислухане. О мій Ісусе, Ти сказав, істинно кажу вам, просіть і отримайте, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Почуй мене, Ісусе, бо я стукаю, шукаю і прошу благодаті.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Найсвятіше серце Ісуса, я довіряю Тобі.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.